Добрий вечір! Добрий вечір, леді і джентльмени! Добрий вечір всі ті, хто тут зібралися в нашому салоні. Зустрічайте неповторні красуні нашого салону. Це є танцю... танцюристи Сіріус. На горизонті мирно пощипує траву бізон. Він пощипує траву, тому що він бізон. Тверезий бізон. Підтримуйте, підтримуйте. Тверезий бізон. У наш Галичина Віль завітав не будь-хто, а в салон справжній шок. Інакше кажучи, краса і грація. Зустрічайте, театр моди Мулен Руж, ваші оплески! Хто перший піймає півня, той і отримує щастя на дві тисячі одинадцятий рік. Приготували, я скажу, коли... Вождь Іван, тримайтеся себе в руках. Я скажу, Кухня погана, їсти хочу. Приготувалися? Я скажу коли. Після того, як я скажу п'ять. Домовилися? Ширше, ширше, широке коло, широке коло. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пішов. <laughs> Ваші оплески! Найперше, що хотілося б зараз всім сказати, це рецепт цілющого молока. Нехай завжди у вас зберігається, а рецепт це є справді у хорошому настрої. А хороший настрій формуєте ви. За компанію Галичина, будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!